І всім привіт! Для мене це сьогодні <laughs> саме необичне відео, я думаю. А для вас, я думаю, необичне, тому що ви такі матеріали, такі ідеї неодноразово, думаю, бачили на Ютубі. Ну, в принципі, я сьогодні хочу розказати деякі ідеї. Це нова зборочка, ну як нова, пару модифікацій накинув і поки що надумаю пару ідей. Перший мод, я думаю, ви вже бачите, це розгорання огня. Тобто тепер огонь буде розпространятися і оставляти за собою сліди. Якось так, давайте я вам покажу. Так, як бачите, ну не розпространився, то що трава почти не горить, ну ось. Загорілося і остається після себе такі, типа, угольки, типа горить. Ця зборочка буде сюжетна. Сюжет буде происходити може через квести, може через якихось персонажів добавимо, побачимо, як піде ці задумки, як підуть ці серії по набиранню просмотрів і як вам чи зайде, чи не зайде те, що поки я розрабатую сюжетку, як буде йти набирання активності. Також у моді я подумаю, наверное, мод на превращение в драконов использовать. Звичайно, той самий ось мод, який додає горені предмети, траву, дерева і всяке таке. Ну, Doom мод, щоб Незер був поважче. І мод на Survival виживач. Тобто додає разновидність броні, яка буде дуже важлива в сюжеті, я думаю. Якось з її хочу переплестися, тому що броня дійсно виходить <laughs> прикольна. Даже ось така хімзащита і нагрудник шлем в виде курочки. Шлем не крафтиться, так само, ну, крафтиться хімічна защита через ось такі всякі крафти. Ну, це все ми будемо розбиратися. Поки що стільки модів получилося, ну, які ще моди додавляться. Це, звичайно ж, на ME систему. Версія 1.21. Тому напишіть коментарі, які є ідеї для додавання модов. Для сюжетної зборочки. Сюжет буде, мабуть, прив'язаний до техномагії. Ну, це не точно. Також додано Extreme Craft. Тобто будуть перероблені багато крафтів. Наскільки вони сильно будуть перероблені, я не знаю. Що ж, напишіть свої думки, як вам перші задумки зборки, тобто це зв'язано буде з Думом, превращення на драконів із броньою такою разновидною. Даже ще добавлю оружие, то есть до оружок теж буде прив'язане. Ну і, звичайно же, на утяжеление мода. Не мода, а самого міру. Також думаю добавити осінь-зима, раціон питания, наверное, і температуру і жажда. Ну, це, возможно, буде, возможно, ні. Побачу, як буде це все зв'язуватися до сюжетної зборки, тому що ж, повторюся, це все-таки сюжетна зборка. І як я думаю, протягнути цю сюжетну зборочку, я не знаю. Якщо вам понравилося, що я буду знімати відео про те, як создається ця зборочка, тому я надіюсь, ви поставите лайк, підпишетесь на канал, додивитеся це відео від начала до кінця без перемотки і напишете прикольний коментарій. Ну і, звичайно ж, напишете, який мод буде підходити цій сюжетній технозборочці. Техномагічній зборочці, нагадаю. Обзори або розповідання про розробку моду в мене дуже багато на каналі не було, тобто пару відосів. Тому робити ці обзори я поки що толком не можу, не знаю, про що розповідати, про що записувати, та й це відос получився частично случайно. Тобто я таки сижу, сижу, сижу і вистрелило в мене в голову, що потрібно щось в такому плані зняти. Я думаю, буде дуже цікаво, тому що на моєму каналі вже є моя зборочка на 1.22, я її проходжу. Да, ну поки що там вийшло таке, що нам треба гріндити дуже багато, і відоси відійшли на другий план, та і появилися другі ідеї, а тут сижу, сижу, типа є іноді вільний час, а чому не склепати сюжетну зборочку? І побачити, як набере активності на каналі, моєму каналі це відео. Нагадаю, підписників у нас не дуже багато на каналі, всього 331 підписник. Я думаю, це відео набере хорошу активність і мій канал попаде в топи. І ми, можна сказати, не тільки активність з'явиться на создання зборки, тобто мотивації за активності, а й фінансова допомога. Тому що, я думаю, багато хто знає, що без фінансів создати ідеальну зборочку не вийде. Но не обов'язково ваша фінансова допомога. Як повторюся, це по желанню. Тобто ссылка на донат є в описанні, але це по желанню. Тобто це буде поступово. Тобто я розумію, що мій канал не популярний. І ця зборочка токо-токо создається. Для цього поки що, щоб ідеальніше создати зборку із моїм непопулярним каналом, це на першу очередь неможливо. Ну, якщо працювати, можливо все. Так що ось такий в нас получається розклад.
Мало деякі я зборки знаю, де використовують мод на дракону, тобто превращення в дракону. І я думаю, Draconic Survival дуже сильно повлияє на зборочку, тобто зав'язано на цій модифікації, думаю, буде нормально так зв'язано. Далі, які будуть модифікації закидуватися, я не знаю. Я накидав пару варіантів, які можуть бути, це, звичайно, вже на клімат, раціон, ну, їжу, на їжу, багато їжі додамо, якщо раціон є. Ну і, звичайно, на температуру. На температуру я не гарантую, тому що він може конфліктувати з Draconic Survival. Зброя, звичайно вже буде, це 3D модельки різні будуть цікаві. Будуть декоративні блоки, ну і, звичайно вже квести, добавимо сюжетні квести, а насчет самого сюжету, то є персонажі, які будуть прописані, діалоги, все таке. Насчет цього я не знаю. Тому що все-таки зрозуміло чому. Тому що зборка, а канал ще дуже маленький, щоб написати такі громадські сюжетні збірки, які не всіх получаються, навіть коли у людей вже по 100к онлайна на каналі. І навіть в таких іноді не виходить создати сюжетну збірку, а тут я, такий, можна сказати, новичок канала і вирішив создати грандіозну велику збірку сюжетну. Звичайно вже будемо пробувати, будемо старатися. Поки що, як бачите, <laughs> ось стільки модифікацій, не густо, але вони будуть поширюватися, будуть на кастомний, то есть на хорошу картинку, то есть шрифт, текстурки, буде багато чого змінятися. А головне, щоб потягнув мій ПК. На счет ПК, то бачите, ось такі у нас зараз по характеристикам. Не густо, не мощний, но маємо те, що маємо, працюємо з тим, що працюємо, і розвиваємося. Я думаю, вам понравився цей відос. Якщо да, то поставте лайк. Проговорив таке відео. Наступне відео, я надіюсь, буде зовсім скоро. І в нас вже будуть перші, так скажем, результати збірки. Тобто, що має вже получатися, буде, надіюсь, що вже в наступному відео буде вирисовуватися, яка у нас получиться збірка. Хороша, не хороша, мощна, не мощна. А на цьому поки що все. Дякую, що ви подивилися цей відос. Він получився не такий вже й довгим, не такий продуктивним. Ну, він получився таким начинаючим. То есть, чорт, опять я не то нажав. Він получився таким, що він такий, получається, вступ. Чи зможе мій канал потягнути сюжетну збірку, ну і взагалі, чи зможу я. Ну а на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей. Надіюсь, зустрінемось дуже-дуже скоро.